Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні ми готуємо ідеальний маринад для огірків кабачків у томатному соусі. За цим рецептом готуємо кожного року, вже багато років, скільки б не було нових рецептів, це завжди в нас в топі. І вам рекомендуємо. Отже, в нас є сухі баночки, на дно вклали парасольку укропу, листочок хрону, лавровий листок, кілька горошків чорного перцю і кілька горошків духмяного, плюс два-три зубчика часнику. Плюс сюди ще додаємо гілочку петрушки. Банки у нас сімсот грамові, але тут немає значення, ми будемо робити маринад. Отже, якщо готуємо кабачки, нарізаємо по один-півтора сантиметра товщиною, якщо огірки, обрізаємо хвостики. Щільно вкладаємо у банки. Що кабачки, що огірки. До речі, можна в одну банку вкласти разом і огірки, і кабачки. Зверху ще вкладаємо по гілочці петрушки. Тепер беремося за маринад. Дуже люблю такі рецепти, коли є окремо готується маринад і можна підготувати баночку будь-яку. Отже, в каструлю вливаємо воду, додаємо цукор, додаємо сіль і томатний соус. Томатний соус обов'язково беріть хорошої якості і такий, який вам до смаку. Раджу дати до цього рецепту гострий томатний соус. Плюс сюди додаємо оцет дев'ятивідсотковий. Все ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння. З'являються перші ознаки кипіння, забираємо з вогню. Гарячим соусом заливаємо огірки або кабачки. Якщо у вас залишиться маринад, його можна злити в баночку, поставити в холодильник і зробити через день-два нову порцію. Нічого ми не викидаємо. Накриваємо кришками і треба баночки стерилізувати. Якщо у вас будуть банки літрові, стерилізуємо п'ятнадцять хвилин. Якщо півлітрові, сім-десять хвилин. Щільно закриваємо кришку і взимку, повірте, рідні вам подякують. Цей рецепт дійсно перевірений, дійсно використовуємо його кожного року. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Хай вам все вдається, друзі!